Вітаю усіх шанувальників нашої програми. Життя — це постійні зміни, іноді приємні і очікувані, а іноді навпаки. Як адаптуватися до нової реальності? Що робити, коли не відчуваєш в собі сил прийняти те, що змінилося? Про це ми запитаємо у полтавців. А за найкращі відповіді та життєві рецепти ми будемо вручати наші обереги — ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Дуже позитивно.
Позитивно до змін ставитесь.
Да.
А які найкращі зміни сталися в вашому житті?
Народився синочок.
Ми вас вітаємо. Як ви його назвали?
Спасибо. Гордій.
Чудове ім'я. Дякуємо вам.
Спасибо.
Дуже дякуємо. Які зміни в твоєму житті були останніми? Що такого прекрасного чи навпаки сталося в тебе?
Просто в мене вийшло так, що до мене прийшли всі друзі мої і Вітя, і всі такі мої друзі хороші.
Гості прийшли?
Да.
Ну, молодець, ти радий їм?
Да.
Іноді в житті бувають зміни, і позитивні, і не дуже. Як ви їх сприймаєте?
Ну, адекватно, мабуть. Що сталося, то сталося, що має бути, то має бути. Так?
Не знаю. Ну, дуже часто не происходит всяких змін.
Як адаптуєтесь? А не часто?
А не часто теж не происходит, все обычно.
Ну, смотря если к позитивным, то позитивно, если к негативным, то негативно.
Ну, ви готові змінити щось разом з тим, що приходить?
Ну, готові.
Сили в собі відчуваєте?
Ну да, ось нові кросівки купив, щоб баскетбол бігати з новими силами.
Будь-які зміни, вони є доречними, в будь-якому випадку на краще. Зміни – це невід'ємна частина життя.
Позитивно ставимось, так.
Сили собі відчуваєте?
Так.
Змінюватися разом з обставинами.
Абсолютно правильно.
А був приклад в вашому житті, що ви раз і змінились?
Ну, зараз так одразу не скажеш. Ну, певно, що були зміни, так. Зміна місця роботи, наприклад.
Не буду питати, ким ви працюєте, аби не звинуватили в рекламі. Дякую, дуже дякую. До побачення. Дякую. А ви боїтеся цих змін?
Нет.
А чого?
А что бояться?
А ви смілая?
Да. Все шло к лучшему в жизни у нас.
Выхода нет другого, надо жить и выживать. Поэтому терпим, трудимся, выживаем. Знаете, оптимистично, конечно, надеемся на лучшее, потому как вера в свой народ только укрепла за последние события, даже просто неожиданно, и патриотизм возрос. Люди говорят, я гимн не любила, а сейчас я пою с удовольствием. И дети точно так же. Мы поняли, что мы сильная, неординарная нация, то есть которой можно гордиться. Я горжусь своим народом.
Ой, боже.
Не хочу ну, в смислі погано говорити і гарного нема чого сказати. Ну, як відношуся? Так, як є, так треба терпіти. Війна йде, що ти зробиш.
Якщо все позитивно, це дуже хорошо.
А якщо не дуже позитивно?
Ні, лучше позитивно.
У вас вже зміни произошли?
Да, ну так це ж позитивні зміни.
Позитивні. А де ви черпаєте сили, щоб до них пристосуватися?
В сім'ї.
У вас родина гарна?
Да.
Ми вам бажаємо щастя.
Дуже дякую.
Важко сказати.
Чому?
Ну, понятно, що такі події останнім часом, вони не налаштовують на оптимізм. Хоча людина надіється на краще.
Положительно, если в лучшую сторону.
А якщо не дуже в кращу?
Ну, все, что не делается, к лучшему.
Це ваше переконання?
Я думаю, да.
Запитаємо у дитини. Як тебе звати?
Кирилл.
Кирил, скажи, будь ласка, як ти ставишся до змін у своєму дитячому житті? Ти такий серйозний?
Не знаю.
Не знаєш? А що в тебе в житті змінилося останнім часом?
Нічого.
Нічого, мамо, така стабільна у дитини доля. Ну, дякуємо вам, що з нами зупинилися. Стісняється, ну біжіть.
Звичайно, положительно.
А де ви сили знаходите, щоб до них адаптуватися?
Ну, як відпочинок, оскільки я вже пенсіонер, активна робота там на селі чи на ділянки, на якісь там. Так.
Тобто до змін ви завжди готові?
Ну, звичайно. Всі ми повинні бути готові зараз. От, складний час, це ви знаєте, який же, да, що йде війна і так далі, і тому подобне. Ну, Я думаю, що скоро війна закінчиться.
Дякую вам, дякую. Та всі ми так думаємо, хочемо, звичайно.
На користь України.
Та ну я не знаю даже, що вам сказати, чесно. Ну, що?
А де ви черпаєте в житті і в собі сили, щоб адаптуватися до змін, які вас протягом життя супроводжують?
Своїх рідних і друзів. От і на це тільки що треба і надіятися.
Только семья может дать отрицательный, в том числе и положительный рефлекс. Жизнь не меняется вообще в принципе. Тем более наш народ никогда хорошо не жил. Он не знает, что такое позитив. Вот он думает, что он изберет кого-то, и он нам сделает позитив. Пока мы сами не сделаем себе позитив, никто не сделает.
Это сложный вопрос, я не могу ответить.
Дякуємо вам, дуже дякуємо. Ось такий чоловік, серйозний.
У нас рецепт, чтобы нам трошки лучше жилось. Но никто нам этого не сделает, ребята. Вы это знаете. Не то время и не те начальники у нас.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, дуже дякуємо.
Як? Пенсию надо увеличивать. А як же?
Рецепты только одни – оптимизм. Если не верить во что-то лучше, то ничего не получится. Куда нам деваться? У нас выхода нет, надо быть оптимистами.
Заряна, ти оптимістка?
Она не знает значение слова. Заряна оптимист – это который верит в то, что все будет хорошо.
Так.
А хіба воно буває у нас позитивне? На теперішній час дуже багато негативного. Дуже хочеться, щоб було позитивно. А якщо воно буває чуть-чуть, то хоч трошечки душа радується, жити хочеться. Внуки, дуже внуки піднімають настрій, спонукають до життя. Хочеться для них жити, раді них жити. Оце й держить на світі.
До позитивних добре, до негативних дуже-дуже погано.
Чому?
Тому що важко, важко, життя важке настало.
А пристосовуватися якось треба, адаптуватись.
Треба. А куди ми дінемося? Пристосуємося.
Позитивно ставлюся до позитивних змін у своєму житті.
А до негативних?
Теж позитивно. Бо в них теж є позитив.
Девочка, я на это не буду отвечать.
Чому?
Ну, приспособимся. Як получается, так получается.
Та не бійтеся.
Та що мені бояться?
Ну, мне кажется, надо всегда относиться позитивно к любым изменениям, то ли к лучшему, то ли к плохому, но надо надеяться лучше, и все будет хорошо. Не думать о войне, не думать о плохом, только позитив, позитивный настрой, и тогда будет все на хорошо. Все в стране, все в правительстве, все в семье, на работе.
Изменения – это очень хорошо.
Будь-які?
Не, ну, конечно, которые в лучшую сторону.
Ви відчуваєте сили в собі сприйняти або змінитися разом з обставинами?
Конечно. Но выход из зоны комфорта всегда тяжело, но на самом-то деле это всегда... Вот говорят, если тяжело, значит, ты движешься в правильном пути. Поэтому да.
Як думаєте ви? Такими гарними очима.
<laughs> Ну, зміни на краще – це завжди добре.
Ну, знаєте, в жінок не завжди бувають зміни на краще, бувають різні зміни.
А чого именно?
Да, а, да.
Чоловіки якось алкоголь обично, а нам пахать. Де
Двигаться только вперед.
Да, мы оптимисты, на самом-то деле.
Да, двигаться только вперед.
Позитивно.
А де ви сили черпаєте, щоб боротися з обставинами або навпаки прийняти їх?
Зі своїх захоплень, з творчості.
Ви творча людина?
Ну, є трошки.
Ви музикант, художник?
Ні, я ляльок роблю.
Будемо нагороджувати. У нас є лялька.
В житті вважаю, що до змін треба ставитись позитивно, тому що все, що в житті відбувається, все недаремно. Все для того, щоб або ми стали щасливіші, або стали розумніші, або мудріші. Тобто, тому треба черпати натхнення і треба вдосконалюватися, йти вперед.
Кандидатська дисертація.
Спасибо.
Як думаєте ви?
Я думаю, что все регулируется природой. И сколько в человеке зашито ресурса, так оно и будет. А проблем бояться не стоит. Надо их решать и не бояться.
Людина дивна істота, боїться та прагне змін, чекає раптовий поштовх, аби піднятись з колін. Світ роздивитись важко, якщо не відкриєш очей. Змінити себе, а нащо зусиль докладати ще? Ось так ми нічого не робимо, а подумки хоч до вершин. Аж поки байдужості полум'я все перетворить у тлін. А наостанок деякі поради відомих особистостей різних епох. Порада перша. Якщо ви хочете мати те, чого не мали досі, вам прийдеться робити те, чого ви ніколи не робили. Порада друга. Люди прагнуть все змінити навколо і водночас хочуть, щоб все залишилося як раніше. Порада третя. В ту мить, коли ми менш за все на це чекаємо, життя кидає нам виклик, щоб перевірити нашу мужність і прагнення до змін. Життя не обертається, в нас не вийде вдавати, начебто нічого не відбулося. Це виклик. Порада четверта. Все, що неочікувано змінює наше життя, не випадковість. Воно всередині нас і лише чекає на зовнішній привід для прояву. Змінюйте світ навколо себе. Це було «Несвітське життя».